Вітаю, друзі! Ну що, як завжди, по традиції ми розпакуємо один з роликів обігових пам'ятних монет. На цей раз ми розпакуємо ролик Медичні сили Збройних сил України. Для мене це, по суті, новий дубль, новий кадр. Так, я тільки що знімав розпаковку цих роликів і посилку від Національного банку України. Ну, а для вас це період між публікаціями відео. Тож, я вже взяв пінцетик, так, і попробую зараз охайно це все розпакувати, тобто, щоб не розривати, не пошкодити папірець. Запаковано досить щільно. Пакує це станочок. Ну і хочеться нічого не поцарапати, не пошкодити. Так, одна сторона є. Давайте іншу. Це у нас уже сьома монета з пам'ятних обігових монет. От. Відноситься вона до серії Збройні Сили України. От. Але не всі обігові пам'ятні монети відносяться до серії Збройні Сили України. Наприклад, монета Антонівський міст виключена із серії Збройні Сили України. Спочатку вона в інформації на сайті ен бе у попадалась як в серії, але вже під кінець, під Новий рік, тобто остання редакція чи передостання, навіть десь, може, літом це відбулося, можливо, навіть коли саме монета Антонівський міст виходила. Тобто зрозуміли, що відношення до Збройних сил Антонівський міст ніякого немає. Так, те, що Збройні сили його руйнують, і те, що е, ну, це є переправа для військ е, і наших, і е, противника, це зрозуміло, але це не є Збройні Сили України. І тому, будь ласка, подивіться на каталог випуску нумізматичної продукції, а також зайдіть на сайт нумізматичної продукції Національного банку України, так, це є перелік, і подивіться, що Антонівський міст відноситься до монети «Інші монети» серія, тобто не Збройні сили. От, я рахую, що це важливо. Але, е, повторюю, що це е, у нас іде сьома монета з обігових пам'ятних монет, так, е, номіналом десять гривень, які почав випускати Національний банк України. От, і це виходить, е, ну, якби з маленьких шоста, а взагалі тих було чотирнадцять, тобто це вже двадцята монетка із серії Збройні Сили України, які е, випускалися.
Так, давайте оглянемо і скажемо своє перше враження. Як бачите, поле монетки досить таке пошкоджене, поцарапане, тобто немає оцього відчуття uncirculated, так? От, можливо, це перша монетка, але в будь-якому випадку вона з двох сторін. От пам'ятаєте зеркало, яке я вам показував в минулому відео. Навіть не так, давайте ось так от зробимо. От, зеркало монетки, бачите? Олени Пчілки. Тобто це дійсно зеркало, як все відображається. І от вам зеркало монетки обігової. Тобто так, є відображення, так видно, що монетка виглядає гарно і не була в обігу, але все одно є якась матовість, є якась потертість, можливо, це з заготовками, можливо, це е, з технології. Ну, але як бачите. До речі, хочу відмітити, що даний екземпляр, який я взяв до рук перший, досить хорошу має поле. Тобто я не бачу коцок. Ну, от одна внизу десь на щиті. Є ось таке, якби коцнуте, так, зігнуте. От, але сам рельєф аверсу, от, наприклад, досить хороший. Тобто були і гірші варіанти. Давайте візьмемо наступну монетку. Знову ж таки, бачите, є така мутність. І тут уже коцок більше. Одна, дві, три, чотири. Тобто аверс покоцаний. От, реверс хороший. Так, монетка два. Ну, традиційно я не хотів дивити, робити розпаковку одним відео, так, тому що досить тривалий час, поки я передивлюсь всі монетки. Ось тут у нас є вже забій по гурту. Знову ж таки, матовість, так. Але, але таких великих коцок дефектів немає. Тобто хороша монетка, ну, крім цього забою. Так, монета номер чотири. Є якісь риски. Реверс хороший. Гурт хороший. Відкладу в сторону. Монета номер п'ять. Є риски. Є забій на монеті. Так от. Так, монета номер шість. От є риски на полі. Є риски на реверсі. Монета номер сім. Риски є.
Риски є, але аверс хороший. Не бачу через матовість оцих заготовок, через матовість монет, не бачу цього ефекту штемпельного блиску. Вірніше, він є, дивіться, на орнаменті. От, але поле грязновате. Ні, відкладу її, сподобалось. Так, монетка номер вісім. Матовість. Є декілька рисок, ну, теж непогано. Так, монетка номер дев'ять. Матовість, рисок немає. Рисок немає. Угу, піде зараз в альбом. Так, монетка номер одинадцять. Так, ні. Ні, десять. Є риски. Монетка номер одинадцять. А це дійсно блистить. Тут вже знайшов я на тій, яку відкладав оцей блиск. Знову ж таки матовість, але а ні, є риска. Аверс хороший. Так, монетка номер риска є. Реверс, риска є. дванадцять. Так, тринадцята монетка. Риска. Риска. Чотирнадцята монетка. Одиничка пошкоджена. Реверс хороший. П'ятнадцята монетка. Риска. Риска. Шістнадцята монетка. Реверс хороший. Аверс. Ну, є риски. Так, сімнадцята монетка. Риска. Аверс хороший. До речі, ми тоді читали, так, професіоналізм та милосердя. Медичні сили Збройних сил України. Ось така от монетка теж хороша, мені подобається. Так, аверс. Якась риска є, от, але не глибока. От, і реверс є риска. Так, наступна.
Аверс хорошенький. І реверс хорошенький. Так. Риска. Риска. Повторюсь, що після розпаковки цей рол став вартувати номінал двісті п'ятдесят гривень. От, тому що чотириста тридцять вісім – це ціна запакованого ролу. Є риски, є пошкодження. Реверс хороший, але вон якийсь є вже брак на реверсі. Бачите, якась викружка була. Теж треба таку монетку відкласти. От, тому що є люди, які збирають брак. Так, двадцять друга монетка. Реверс хороший, аверс є риска. двадцять третя монетка. Аверс хороший. Реверс. Ну, є декілька рисок неглибоких. Так, двадцять четверта монетка. Риски на нулику. І реверс хороший, внизу якась є м'ятинка. І остання двадцять п'ята монетка з даного рола. Аверс хороший. І реверс хороший. Теж хороша, гарненька монетка. Бачите, є оцей штемпельний блиск, який монетки, але він йде по цьому орнаменту. От чітко видно, як він переливається. От. Ця мені сподобалась. <clears throat> От ще якась монетка. Прямо лежить так от, сіяє. От, але поле трошечки якесь матовеньке. Е, можливо, це технологія, тобто, можливо, це, е, ну, так е, виходить спеціально.
Є. Ну, вже наступна блистить. Ні, вони новенькі, вони всі класні, вони без обігу, будуть зараз запаковані. І хто захоче придбати, можете перейти за посиланням під відео. Ці монетки будуть продаватися на о ел ікс. Так, а зараз я хочу покласти вже монетку на своє місце. Так, відібрав я ось оцю монетку, поклав до альбому. Реверс у нас, як бачите, без якихось значних слідів. От, і аверс у нас без якихось значних слідів. От, і дана монетка, повторюсь, вона у нас сьома в серії пам'ятні обігові монети номіналом десять гривень. Займе своє місце. Готові до спротиву сили територіальної оборони. Тут я залишив місце для звичайної монетки Мазепа. Ну і вверху у мене мають бути Мазепа. Вони є на іншій сторінці, так, але от тут я ще їх не поставив. Далі у нас ідуть сили підтримки Збройних сил завжди поруч. Далі П П О «Надійний щит України». Далі Антонівський міст, повторюсь, що не Збройні сили, просто обігова пам'ятна монета. Далі у нас командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Разом до перемоги. Далі у нас Державна спеціальна служба транспорту. З нами духом відновлять Україну. Незламні духом відновлять Україну, вибачте. От. І остання монетка, так, на сьогодні професіоналізм та милосердя, медичні сили Збройних сил України. Ось така вже вимальовується серія серед обігових монет номіналом десять гривня, десять гривень, діаметр двадцять три з половинкою. Ось такі от у нас монети. Що ж, дякую всім за перегляд. До нових відео, до нових розпаковок. Слава Україні та героям слава!